Всім привіт! Сьогодні я би хотів зняти перше відео про Майнкрафт, як треба виживати. Тут хай текстури трошки прогрузяться. Ну, та й подивимось. Так. Що нам на початку треба зробити, так це добути дерево. Це у мене що ж Бандікам лагає. Лучше би через Fraps, але через Fraps в мене нічого звуку нема. Отако. Добуваємо дерево, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Нам цього одного дерева е, за ким вистачить. От тако. Переробляємо дошки, ставимо просто, нажимаємо E, відкрити інвентар. Клікаємо Shift і клікаємо тако. Ліву клавішу мишки. Тако, робимо верстак. І ставимо його за ким в любе удобне місце. Робимо палки і робимо дерев'яну кірку. Ось як вона робиться. Ось так. За ким нам лише потрібна дерев'яна кірка, щоб добути трошки каменю. Ось камінь. Добуваємо трохи його. Так, ось. Не розумію, чому, чому так висне. Але постараюсь. Я буду знімати невеликі такі. <clears throat> Ну, ставимо під себе таку глину. І так, ідемо робити. Оця кірка, кстати, нам вже не понадобиться, вона буде лише лишнє місце займати. Викидаємо. Щоб викинути предмет, треба нажати Q англійську. І от, робимо нормальну кірку. Ось. Тако. От і кірка. Робимо ще палки. Так, раз. Там тако. Е, і робимо заким на деякий час топор, сокиру. Ну і ще робимо меч. Ось меч. Так, що нам тепер би треба було зробити? Забираємо сокиру, забираємо це з собою і як це весна.
У вас не буде так виснути, просто железака тупа. І ось добуваємо більше дерева на будівництво. Це от акація, якщо я не помиляюся. Тако ось. Ось. Ой, лагає. Тако, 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 так, пішли далі. Шість дерева це дуже мало. Так, щоб не жити у коробці з глини. Так, тако. Ось тако. Ось. Так, ще нам би. Ну, наледь таку хату. Я вже придумав. Ох, темніє, вроді би. Я придумав зараз взяти. Тако, наприклад, ця гора буде у нас. Ця гора буде наша хата. Ми зробимо там всередині все як треба. Ну, спочатку зробимо на поверхні. Тако. Тако, тако. Робимо, беремо це, це, це. Тут далі опять дубем. Ну, це за ким буде перша хата, потім я буду строїти більш, ну, ліпші міс-, ці хати. Це треба ще тако, так як буде вхідні дверці. Ось тако, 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 тако. Ну і це ці два довбем. Тут трошки розширимо її. Це текстури не загрузилися. І то так висне. Дивіться. Видите? А ось тако хай ще дужче загрузиться. Може, що ж поможе. Помагає трохи. Але не дуже. Оце буде багатокімнатна, потім буду робити все. А за ким буде така на першу ніч. Так. Ну, що нам треба зробити? Це той же самий верстак ми поставимо. Ну, ось тут. І тут у ньому трошки поколдуємо. Тако, робимо акації. Дивіться, скільки у нас вже дошок є. Беремо ті дванадцять і робимо двері. От у нас є двері.
І ставимо їх, наприклад, ось тут. Ці двері лишні. Ну, але лишні двері не бувають, так що ми тепер зробимо так, щоб у нас не трималося все у інвентарі, ми поставимо сундук. Ось так. О, я поставив ж він от звідси. Ось. Тут ми зараз поставимо ці двері, цю пшеницю, цей ґрунт нам не треба. Ну і якщо ще не ніч, то я би... От є свинка. Свинка це добре. Дуже навіть добре. Ми її вб'ємо. Якщо це буде так лагати, то ми її навіть не вб'ємо. Вона тікає від нас. От вона. І ми її вбили. От випав. Е, це. Е, свинина. Ну, нам треба знайти. Е, як це? Овцю. Ну, тепер я не дуже буду, в мене F P S дуже низький. Е, так. Ось наша там хата, да? Ми, я хотів би зробити так, щоб якщо так, щоб її знайти. Ну, от камінь цей. Ми поставимо хоча б так, щоб світився здалека. Ось тако. І ми трохи буду вийти, де іменно наша хата. Ну, ось тут уже нема що вам показувати. Ну, типа на перший час, у першій часті. Тут я оброблю трошки. Ну, це вже буде у другій часті вже буде у мене оброблено. Ви собі самі догадуєтеся, як оброблювати. Це не моя забота, це вже по смаку кожного. Ну, на цьому я закінчую мій перший обзор, як вижити в Майнкрафті. один вісім, один точка вісім один, вроді б, якщо я не помиляюсь. Последній цей, последня версія. Так, так, ну, я закінчую і вже в другій серії буде хата оброблена. Всім спасибі за просмотр. Підписуйтесь, ставте лайки. І все.